Нехай рік півня стрибунця наповнить вашого гаманця, засіє золотом монет сімейний побут і бюджет. В цей рік прикмета є така, як заспіває півень біля вашого віконця, то цілий рік світитиме вам сонце. А як покаже красний гребінець, то ворогам всім буде грець. Відкриє хвіст візерунками, одарить кожного подарунками, одіне красні чоботи, тоді візьметься до роботи. Буде горланити, співати, ворожу нечисть з України проганяти. Всю цю нечисть прожене, сум, печаль і горе. Він покаже москалям, хто господар в домі. Всі прокинуться в оселі, будуть раді і веселі. І настане мир віднині в нашій славній Україні. Тож в рік півня стрибунця хай здійсниться казка ця.
З новорічним святом раді вас вітати і розвеселити, щастя побажати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі ми вам бажаєм квітнуть молодіти, в радості, любові діточок зростити. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай новий рік з добром до вас іде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай всюди витає, щастям безмежним благословляє.
Душевну вістку ділим з вами, Спаситель світу до нас йде, несеться радість колядами в різдвяну ніч, в Різдво святе. Бо прийдуть до тебе при праздників гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай сила Ісуса зійде у цю днину, на матінку землю, на вашу родину, вам зичу достатку і радості в хаті. Тож будьте щасливі, душею багаті. Далі.
Вертеп. Заходимо, сходимо.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідем і вступаємо в кожну хату, вістку радісну несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і весела зірка сяє у Господній дитині.
Слава Богу, мир землі, радійте, люди, радійте, діти, радіймо всі во Христі, бо вже сповнилися завіти, Ісус Христос, Цар світу, народився нині в біднім вертепі, в яслах на сіні, зірка різдвяна розквітла у небі, радість несучи кожній людині.
У цілім світі стала новина, пречиста діва зродила сина. Як го породила, в яслах положила, сіном прикрасила Господнього сина. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Слава Богу, ми в цій хаті, ми прийшли вам розказати надзвичайну новину про небесну дитину.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем та ступаємо усюди, звістку радісно несем, що Христос, Спаситель світу, народився, і яскрава зірка світить Господній дитині.
Чув і я, та недокладно. Розкажіть усе нам ладно, розкажіть, де ви бували і що бачили, чували. Ми вночі при вівцях спали, ніц не знали, ніц не чули, але раптом серед ночі сяйво охопило очі.
Чуєш, ніби хтось співає, а на сході зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми швиденько повставали і з собою дари взяли, до вертепу ся подали.
Справді чудо це було, якого світ не бачив зроду. Всю ніч горіла зірка з небозводу і промінь кидала ген-ген. Не дрімай, смутка Вифлеєм. Ми подарували щирим серцем все, що мали.
Цар Ірод йде.
Грізно, грізно, вже запізно. Хто бунтується на мене, кляте плем'я. За свою владу я клянуся, що нічого не боюся. Ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ось де ви усі сховались, що йому всі поклонялись. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Признавайтесь перед мною, ви ходили Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Не є царем.
То тоді вам смерть.
Ось я, ось я, смерть косою. Хто заскочив тут за мною?
Це я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, ти карала ворогів всіх, кого я лиш зволів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, крім того іще малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Сидь, ненцю суха, гамуй свої злості, на папуру золоту, накрий свої кості.
Я в папурі не ходила і ходить не буду. Я усіх ворогів била і тебе уб'ю.
Дай тобі я допоможу, а я собі чорт, чорт в мене що тепло, заберу тебе до пекла. А ти, Іроде, багатий, прийшов до тебе чорт рогатий. Зараз візьму ту нору, та я з тебе шкуру здеру. А ти звідки, суха Єва?
Часникова.
О, матку Христову!
А ти звідки, чорний?
Пекло.
Як хочеш тут забався, то давай занюхай віддавайся.
Допоможи мені, сестрице, з нього чорну в пеклі безоплатну силу мати.
Бери корону, даруй життя.
Ніц не беру. Ніц не дарую.
Ой, упала вже корона, не врятую охорона.
Злочин не минув безкарно, Ірод згинув.
Кинуться косі іроди, заживуть тепер народи.
Боже, Боже, що за диво? Все скінчилося щасливо. Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
Гляньте, браття, світло є, гляньте, яке вікно б'є.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Слава Богу, люди добрі, я до вас посол небесний, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жида, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо либо, він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Що гой має із Месії? Гойно оре, гойно сіє, гойно вчиться молотити і до жида все зносити.
Бо що нарід колотити, і ти, жиде, камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайде у Палестину.
Вай-вай жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за грош. Масло, яйця, сир, калоші, жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Тут і там я побувала та такого не зустрічала, щоб так гарно було всюди, щоб привітні були люди. Ми прийшли до цієї хати щось придбати, поміняти, просимо вас на щось купити, долярами заплатити. Маю файну кицю Мурку, а за неї дайте курку. Маю для вас рукавиці, такі файні дві спідниці. Також маю я намисто, яке сяє так огнисто. А ще маю я браслет, також в мене є сережки, щоб щасливі були ваші стежки. Купіть, даром віддаю, за це наливки я поп'ю.
Нашим людям вже замало, щоб з горілки гендель мали, щоб у шинках випивали і про Бога забували.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати. Прощавайте, християни, жийте в щасті і добрі, і нехай Господь поможе в нашім горі і біді.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе, і на тому, добрі люди, коляду скінчаєм. Щастя, радості вам всім бажаєм. Величний цей день і весела новина, вітає Ісусик, маленька дитина. Хочу побожне слово сказати, хочу принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Нехай новонароджений Ісус огорне вас своєю любов'ю, миром, теплом. Христос ся рождається.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не ідіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, євро, гривні, та щось дати нам повинні. Дайте ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. Півтора відра салату, щоб дійшли в ту крайню хату, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як то все ви нам даєте, проблем мати не будете. Гроші, діти і дівчата, все прийде у вашу хату. Я віншую, як жидівка, щоб була у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не зазнали, щоб було і світло, і газ, щоб всі працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли.
Уставайте, браття, бо вже біла днина, бо вже нам ся появила дивная новина, бо вже нам ся появила дивная новина, сонце появила дивная новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. Уставай з постелі, та йди до хати, ми тя будем українську коляду співати, ми тя будем українську коляду співати. Коляд, колядниця, ти нам дуже мила, бо вже наша Україна з Ісусом збудила, бо вже наша Україна з Ісусом збудила. Уставай з постелі, хай засвітить свічку, хай засяє Україна, як сонце на річку, хай засяє Україна, як сонце на річку. А я тої ночі не спав ні на голос, покажи нам, чи ти маєш український голос, покажи нам, чи ти маєш український голос, український голос, то наша орана, чорний кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, чорний кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана.
Хай чисте світло Вифлеємське у день народження Христа дарує вам життя едемське на дуже довгії літа.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік новому, старий рік новому
Ступає дорогу, ступає дорогу, старий голову, ступає дорогу, ступає дорогу, і каже старий тому молодому: не минай же щастя, не минай же щастя ні одного дому. Не минай же щастя, не минай же щастя ні одного дому.
Новий рік у переможнім плині, негаразди хай усі зміта, хай завжди по цілій Україні пишними колосяться пшениці та жита.
Сію на вас жито, щоб було вам добре жити, ще й пшеницю яру, щоб завжди були у парі. Сію на вас просо, щоб було вам краще, ніж досі. Сію на вас овес, щоб вами гордився рід увесь.
А жінкам найбільше зичу, щоб любили чоловіки, щоб діти шанували і держава про вас дбала, щоб ніхто з вас не хворів, щоб весь світ до вас добрів. Бо ви мати, і дружина, і батьків своїх дитина, і кравчиня, господиня, робітниця і княгиня. Хай же вам за труд воздасться, хай вам Бог дарує щастя.
Добрий день, добрі люди, хай добре з вами буде. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить гречка, щоб не було суперечки. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм.
Хай вам уродить жниво, щоб ви жили всі щасливо. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм.
Ану ти, панове, ану ти, мурове, поставайте в ряду, я козу веду.
Ого, коза, ого, білая, ого, сірая, де коза буває, там все проростає, а де не буває, там не проростає. Ого, коза, ого, білая, ого, сірая, де коза хвостом, там жито кустом, а де дікою, жито міркою. Ого, коза, ого, білая, ого, сірая, де коза ногою, там жито копною, де коза рогами, там жито стогами. Ого, коза, ого, білая, ого, сірая, де коза ходить, там усе родить, де коза ходить, там усе родить. Ого, коза.
Я коза периста, років маю 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом всіх вітаю.
Ну, хто хоче купити нашу козу? Наша коза вміє все: малювати, писати, вишивати і співати. А хто ж буде працювати? Коза моя кізонько, червона я розочко, лежиш і не дишиш, тільки хвостиком колишиш, з гірки на гірку скакала, копиточки позбивала, неживою стала. Чи немає у нас лікаря, що мою кізочку на копиточка постановив?
А лікар є в нас? Лікаря, лікаря!
Так, міряй пульс на лівій руці. А тепер на правій нозі. Щось не чує. Тепер послухай, чи б'ється серце. О, тут не обійтися без штучного дихання.
Жива наша кізонька, жива! Гриць її поцілував і навіки покохав. Буде весілє, ось такого жениха коза буде мати.
Весілє, весілє.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, хай все збудеться нівроку. З Новим роком, з Новим роком!
Пироги, пироги.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди святий до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Сидим, сидим, сидимочко, гостей до селі, і співанкою гучною підіймай до селі. Пироги вилазьте, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Вітер басок, вітер басок, а скрипками куга, куба місяця нагріться, від круга до круга.